Ви просто лягли спати, як завжди, а вже через годину у кімнаті дим, крики і телефон, який палає прямо на тумбочці або у вашому ліжку. Звучить як із фільмів жахів, чи не так? Це сталося з реальною людиною, і таке може статися з кожним з нас. Сьогодні я покажу, чому телефон вибухає і як цього уникнути. Тож рушаймо! Літій-іонові акумулятори всюди. Вони живлять наші смартфони, ноутбуки, айпади, наші електросамокати, електроавтомобілі та багато іншої техніки, якими ми користуємося щодня. Але як багато ви про них знаєте? Що ж, почнемо з поняття. Літій-іонний акумулятор – це один з двох основних типів літієвих електричних акумуляторів з категорії вторинних електричних батарей, який різниться з літій-полімерним акумулятором лише типом електроліту, що використовується при їх виготовленні. Так а що ж таке літій-іонний акумулятор простими словами? Ну, по-перше, це така штука, яка живить майже всю нашу техніку. Якщо коротко, це така батарейка, яку можна заряджати багато разів. І чим же вона відрізняється від інших батарейок? Є ще літій-полімерні акумулятори, але різниця між ними така, як американо з молоком і лате. На смак вони реально схожі, але зроблені технічно по-різному. Як це працює? Усередині батарейки є дві пластинки. Одна з графіту, інша з металу, типу кобальт чи нікель. Між ними плаває спеціальна рідина – електроліт. Коли батарейка заряджається, маленькі частинки літію бігають в один бік. Коли ж вона віддає енергію, ті ж частинки біжать назад. І цей біг створює струм, який живить твій телефон або ж самокат. Простими словами, це як доставка піци. Але замість піци енергія, а замість кур'єрів іони літію. Так, ну і в принципі, чи може загорітися телефон? Звісно, так. І основна причина – це перегрів акумулятора. Сучасні смартфони використовують літій-іонні або літій-полімерні батареї, які можуть займатися або вибухати в разі критичного нагрівання чи пошкодження. А причини? Перше – це перегрів під час зарядки. Наприклад, накрили телефон ковдрою або заряджаєте в ліжку. І я думаю, що це типова ситуація. Також низькоякісні зарядні пристрої по типу дешевих блоків без сертифікатів. Хто там на тему купує? Ви з нами? Далі пошкоджена або здута батарея. Це ж і фізичне пошкодження, падіння, удар і тріщина. Також може бути заводський дефект. Рідко, але ж буває. Ну і в сезон літа, який, до речі, зараз буде, всі люблять заряджати свій телефон з павербанком на вулиці, коли прям палає сонечко, або ж просто під сонячними променями. І це реально дуже шкодить вашій батареї. Також дуже серйозною причиною перегріву акумулятора може бути встановлення неоригінального акумулятора або ж ремонт у неофіційному сервісі. Що ж, давайте глибше. Ось три причини, які реально призводять до займання батареї. На першому місці це термічний розгін, на другому коротке замикання і на третьому знос батареї. Хто не знає, термічний розгін – це явище, коли батарея сама себе нагріває. І якщо не втрутитись, вона буквально закипає зсередині. А коротке замикання може виникнути через пошкоджений кабель, неякісний блок живлення або навіть через тріщину в самій платі. Ну а знос батареї – це те, про що я постійно говорю на нашій сторінці в інстаграмі в SERVICEinUA. Коли вашій батареї більше двох-трьох років і ви маєте менше вісімдесяти відсотків зносу батареї. З часом така батарея може і здутися, а також вона ще й може зламати корпус вашого телефону, а вже скло проб'є ваш акумулятор і, звісно, він ж вибухне. І, звісно, це все ризики. А як правильно користуватись телефоном, щоб уникнути майбутньої пожежі? Завжди залишайте смартфон на твердій відкритій поверхні. Стіл, полиця або ж навіть підлога, але просто, будь ласка, ніколи не кладіть у ліжко. Також використовуйте лише сертифіковані зарядні пристрої. Просто перестаньте купувати, будь ласка, на Temu, Аліекспресі або у інших неякісних магазинах. Це реально може призвести до того, що ваша батарея просто може взірватись. Оригінал – це завжди безпечніше. Так, я розумію, оригінальні блочки вартують у нас в Україні від тисячі гривень. Але повірте, це може врятувати вашу батарею і ваш смартфон, і не потрібно буде переплачувати за ремонт корпусу. Але є варіант, ви можете використовувати сторонні адаптери, але сертифіковані. Є два сертифікати. Один з них ем еф ай, розшифровується як Made for iPhone, iPad і iPod. Також є ю ес бі ай еф, розшифровується як ю ес бі сі Implementers Forum. Якщо ж ви побачили ці два сертифікати, можете спокійно купувати адаптер. Ну і звісно, не заряджайте смартфон вночі без нагляду, якщо ви використовуєте дешевий кабель. Ну і звичайна порада, але дуже важлива – слідкуйте за станом батареї. Будь ласка, якщо ви бачите повідомлення на вашому смартфоні, що слід замінити батарею, то, будь ласка, зверніться до сервісного центру. Ну а якщо ви бачите роздутий корпус, то взагалі негайно зверніться до сервісного центру. Ну і також розповім вам цікавий факт до цієї теми, можливо, ви не знали. Ноутбуки компанії Apple, особливо MacBook Pro дві тисячі п'ятнадцятого року, заборонили приносити на борт літака у США. Заборону ж винесло Федеральне авіаційне управління США. Пише видання Bloomberg, йдеться про моделі з п'ятнадцятидюймовими екранами. Саме ці моделі компанія Apple відкликала через проблеми з батареями, адже потенційно мова йдеться про небезпеку загорання. Ноутбуки заборонено брати на борт, і їх не дозволяють брати ні в якості багажу, ні в салон літака. І компанія Apple офіційно заявила, що у MacBook Pro дві тисячі п'ятнадцятого року є ризик загорання і через перегрів батареї. А що ж взагалі робити, якщо телефон димить або загорівся? По-перше, не панікуйте. Якщо ж цей пристрій заряджався, витягніть його з розетки та перемістіть на якусь нейтральну територію, ну, по типу бетону. Ну і необхідно накрити пристрій якимось негорючим матеріалом, але не ковдрою. В ідеалі, звісно, мати вдома вогнегасник, але хто ж його має, так? Ви ж його маєте? Ну і перейдемо до висновків. Що ж, основна причина вибуху батареї – це перегрів літій-іонного акумулятора. Коли ж акумулятор пошкоджений і він заряджається неправильно або перегрівається, він може увійти у фазу термічного розгону. Займання телефона вдома – Це не фантастика, а реальна загроза. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Поставте вподобайку, дякую, що були з нами. Підпишіться на наш канал і до зустрічі!